В ефірі перший зимовий випуск «Жасмін-Інформ». В студії Людмила Лотецька. Вітаю. Коротко про головне в анонсі. На другій частині сесії Жашківської міськради обирали секретаря міськради. На підстанції Жашків району електричних мереж встановили сучасне обладнання, яке підвищить якість електропостачання. Хмиз та сухі дерева. Чи можна їх самовільно збирати в лісах? Вихідні минулого тижня видалися багатими на спортивні події в районі. Перша організаційна сесія Жашківської міськради розтягнулася в часі. Розпочавшись 26 листопада, вона також збиралася 28 і 30 числа. Новообрані депутати все ніяк не могли визначитися, кому готові доручити обов'язки секретаря міськради. Що варто відзначити, засідання поки що відбували всі скликані депутати, окрім двох, які на даний час перебувають в зоні АТО.
На другій частині першої сесії, яку вже проводив міський голова Ігор Цибровський, насамперед було повідомлено про створення фракцій.
Про створення депутатської фракції «Солідарність» у складі 10 депутатів. Мартинюк В'ячеслав Михайлович, Васькевич Алла Аркадіївна, Донус Лариса Петрівна, Приймак Валентина Анатоліївна, Білоус Олександр Миколайович, Стовбун Анатолій Миколайович, Корчак Віктор Володимирович, Хоменко Олена Вікторівна, Сенчак Петро Леонідович, Цимбал Микола Григорович. Представляти інтереси фракції має право голова депутатської фракції «Солідарність» Приймак Валентина Анатоліївна.
Фракція «Батьківщина», Чуднівець Ольга Васильівна, Квачук Святослав Ігорович, Лопатинський Василь Петрович, Вусик Сергій Вікторович, Мурадян Арам Мішаєвич і Тернавська Олена Васильівна. Головою фракції обрано мене.
І в першу чергу депутатський корпус має обрати секретаря міськради серед депутатів. До цього посаду обіймала Олена Тернавська, її ж міський голова знову порекомендував.
Я пропоную на посаду секретаря міської ради Тернавську Олену Василівну. Ми працювали каденцію, зауважень до її роботи суттєвих немає, повністю справляється з покладеними на неї обов'язками, ініціативна, активна, уважна до людей, а тому прошу підтримати цю кандидатуру.
Отож, обирається лічильна комісія, проводиться таємне голосування, втім кандидат не набирає достатню кількість голосів.
Кількість голосів, поданих за кандидата – 11.
Кількість голосів, які не підтримали кандидата – 14. Кількість невикористаних бюлетенів – 2. За результатом таємного голосування на виборах секретар міської ради не обрано.
Зважаючи на те, що депутати не мали подання на іншу кандидатуру, сесію довелося відкласти. Отож, депутатський корпус знову зібрався у понеділок, 30 листопада. Розуміючи, що від рішень депутатів цього дня залежить подальша робота усієї міськради і, по суті, вирішення важливих питань міста, окремі народні обранці закликали до конструктивізму.
Давайте не будемо дивитись на те, до якої ми там партії належимо, до якої ми фракції належимо, куди ми ще належимо, куди ми ще вступаємо. Давайте просто обдумаємо і приймемо таке рішення, яке буде тільки на користь нашому місту, на користь того, що ми працювали, не були ворогами, а були людьми і підтримували всі ті рішення. Ну, я думаю, кожен голосує по совісті, а не десь прислухались, хто що кому скаже, хто за кого хоче проголосувати. Я думаю, що давайте так, від чистого серця. Ми повинні працювати, тому що за нами стоять люди.
На посаду секретаря міськради було висунуто дві кандидатури – Ларису Донус та Людмилу Лисак. Остання подякувала за довіру, проте відмовилася від боротьби за крісло.
Змінила тільки 3 місця роботи за 28 років. 28 років я пропрацювала в банківській системі. Досвіду роботи, понятно, в мене немає. Ну, в мене є велике бажання працювати взагалі на місто, є працелюбність, бажання щось міняти, щось робити. І думаю, за допомогою депутатського корпусу, міського голови ми зробимо, щоб Жашків був комфортним містом для людей і для ведення бізнесу.
Депутати голосують, проте Лариса Донус не добирає одного голосу. Висувати кандидата знову має право міський голова. Він в черговий раз пропонує Олену Тернавську. Втім, голосування безрезультативне. Вдруге ставлять на голосування і Ларису Донус. Знову перерва, виготовлення бюлетенів, таємне волевиявлення. Четверта спроба нарешті виявляється вдалою.
Кількість голосів, поданих за кандидата – 14, кількість голосів, які не підтримали кандидата – 8. За результатами секретарем міської ради обрано Ларису Петрівну Донус.
І ще одна посада, яку депутатський корпус має затвердити – заступник міського голови. Ігор Цибровський пропонує свою діючу праву руку – Аллу Мельник. Її депутати, хоч і не одноголосно, але підтримали з першого разу.
Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 1, кількість голосів, поданих за кандидата – 14, кількість голосів, які не підтримали кандидата – 10, кількість невикористаних бюлетенів – 2. За результатами таємного голосування по затвердженню заступника міського голови затверджено кандидатуру Алли Васильівни. Ми вас
Серед обов'язкових питань і формування постійних комісій міської ради. Депутатів розподілили на 5 комісій, враховуючи їхні побажання та професії. Ще одне завдання депутатів – створити виконавчий комітет міськради. Народні обранці довго не могли вирішити, скільки осіб у ньому має бути. Врешті зупинилися на 15 і затвердили список.
Цибровський, Мельник, Донус, Тернавська, Бурлуцький, Гуменюк, Лівандовський, Поліщук, Лебідь, Куровський, Мельник, Притика, Пісківець, Кравченко, Синиця.
Додаткових питань чи пропозицій ні в кого не виникло, і перша сесія Жашківської міської ради, яку відбули аж трьома засіданнями, врешті була закрита.
Минулої середи, 25 листопада, Жашківський район майже на весь робочий день залишився без електроенергії. Про це підприємством РЕМ було повідомлено краян завчасно, а тому деякі торгові точки цього дня навіть не відкривалися. Причиною відключення стало встановлення нового обладнання на головній підстанції району. Цікавилися, як проходили роботи і районна влада, і наша знімальна група.
Підстанція, яка розташована в мікрорайоні Городище, – серце всіх електричних мереж Жашківського району, адже живить 95% усіх споживачів краю. 25 листопада тут проводилися значні ремонтні роботи. Застаріле 40-річне великогабаритне обладнання замінювали більш сучасним та компактнішим. Кошти на це були виділені підприємством «Черкасиобленерго», а виконувалися силами уманських енергетиків за активної підтримки жашківських.
Ми знаходимося на подстанції 110-35 на 10 Жашків, яка має два трансформатора Т1, Т2 потужністю 16 та 10 МВт. Йде заміна масляного вимикача ВМТ-110 на елегазовий вимикач 110 кВ. На сьогоднішній час у нас закінчуються монтажні роботи, повністю введемо обладнання. Демонтовані у нас були шліфа 110 кВ, ми зараз змонтуємо це все і включаємо обладнання. В зв'язку з тим, що таке обладнання дуже серйозне, це 110 кВ, приходилося виводити повністю по станцію Жашків. Потреба заміни масляного вимикача на новий новітній елегазовий вимикач виникла тому, що даний вимикач монтувався ще в 80-ті роки. Термін служби даного вимикача по всім нормам був 25 років. А сьогодні ми маємо 2015 рік, самі можете прорахувати, що він вже свій вік відпрацював. І для цього була виконана заміна його. Це покращить роботу.
мереж 110.
Для Жашківського району електричних мереж поновлення технічного приладдя – це можливість працювати більш ефективно, мінімізувавши перебої в електропостачанні.
По Жашкову у нас велися роботи по інвестпрограмі. В цьому році ми зробили один об'єкт по мережах 0,4 кВт, поставили підстанцію, побудували електролінію на самонесучих ізольованих дротах. А от підстанція Жашків, на якій ми знаходимося, це підстанція, яка належить і обслуговується уманськими енергетичними мережами. Тут якби, ну, підприємство, будемо так казати, в нас Черкасиобленерго одне. От, і оце досить серйозні інвестиції. І ну, чим для нас, ну, для району, це дуже підвищує надійність електропостачання. Справа в тому, що Жашківський район, на відміну від всього Черкасиобленерго, має своє індивідуальне живлення. Це Київська область. От, отримуємо електроенергію основну її частину. От, і от дана реконструкція, модернізація, вона веде за собою значне підвищення надійності електропостачання іменно Жашківського району, а також оцього кільця, де заходить на Жашків мережі 110 кВт. І коли це все працює, то таке обладнання якраз воно довговічне і чіткіше працює, як старе обладнання.
На Жашківщину зайшли чималі інвестиції на розвиток електромережі, тому поглянути на роботи приїхали і представники районної влади.
Приємно вражений підходом до виконання даних робіт, злагодженим, дисциплінованим виконанням даних робіт. Також приємно констатувати той факт, що на сьогоднішній день у Жашківський район вкладаються інвестиції в розмірі 1 мільйона 200 тисяч щодо покращення системи електропостачання Жашківського району. На сьогоднішній день це вагомий внесок в розбудову соціально-економічного розвитку Жашківського району.
Поки уманські енергетики встановлювали нове обладнання, жашківські часу не гаяли. Вимкнення електроенергії вони використали як нагоду провести максимальну кількість профілактичних заходів у мережі району.
Від підстанції Жашків заживлено 95% споживачів міста Жашкова і Жашківського району. Користуючись моментом відключення споживачів, ми спланували свою роботу на своїх мережах Жашківського РЕМ так, щоб виконати регламентні роботи без додаткового погашення споживачів. Тобто порядка 15 лінійних роз'єднувачів, які знаходяться на чотирьох лініях 10 кВт, які виконують комутації для виконання як аварійних, так і ремонтних робіт, вони потребують періодичного виконання регламенту. Цей регламент сьогодні проводиться на робочому місці на вулиці Чкалова, де розташований ЛР-48, від якого заживлено приблизно 30% Споживачів як і побутових, так і юридичних міста Жашкова. Сьогодні ми виконуємо роботу на цьому роз'єднувачі, ми виконуємо на лінії 2 Заготзерно, лінії 20 Городище, лінія 6 Город і лінія 4 Литвинівка. Задіяно 8 одиниць техніки і 22 працівники, які виконують оцю роботу на 4 дільницях нашого міста. Тобто ми охопили своїм персоналом, був складений план виконання робіт так, щоб ми могли охопити повністю 100% оце обладнання і провести йому регламентні роботи. Регламент – це проведення ревізії, тобто перетяжка контактів, змащування струмоведучих частин, які перебувають під напругою, чистка ізоляції для покращення надійності і зменшення аварійності в той момент, коли лінія перебуває під робочою напругою і коли споживачі отримують електричну енергію. Основною задачею нашою є це безперебійне та якісне постачання споживачів електричної енергії.
Жашківські енергетики роблять усе для того, аби їх робота залишалася непомітною для споживачів, тобто якісне і безперебійне постачання електроенергії до кожного дому жашківчан.
Стривожив і змусив задуматися виступ головного лікаря Жашківської центральної районної лікарні Ігоря Мельника на апаратній нараді РДА, яка відбулася сьогодні. Користуючись нагодою і враховуючи те, що 1 грудня – це Всесвітній день боротьби зі СНІДом, він охарактеризував невтішну картину поширеності цього захворювання, яке в Україні досягає масштабів епідемії. ВІЛ-СНІД давно перестав бути хворобою окремих категорій людей. Нині, за словами головного лікаря, все частіше ним інфікуються пересічні громадяни. При цьому Жашківщина у четвірці районів області за показником хворих на ВІЛ-СНІД. Тому закликав уважно ставитися до свого здоров'я і способу життя, пам'ятаючи, що заразитися може кожен.
Що хочу сказати по нашому району? Ви вже чули, що ми в четвірці районів, які мають найбільші темпи поширення ВІЛ-СНІДу. У нас, якщо взяти з першої реєстрації захворювання, в районі зафіксовано 252 хворих на ВІЛ-СНІД. Чоловіки, жінки одинаково практично, і село, місто одинаково практично. З різницею там одну-дві людини. Шляхи передачі. Майже 88% це статевий шлях передачі. 12% це ін'єкційні наркомани. Вік 17 років і 63 роки. Померло у нас вже від ВІЛ, від СНІДу 35 людей. Але що хочу сказати, в цьому році ми вже виявили 30 хворих на ВІЛ-СНІД. Але обстежили лише тільки 1500 населення. Я не скажу, що ми обстежуємо групу ризику. Це ін'єкційні наркомани, це особи, які надають секс за плату, комерційна проституція. Я не знаю, що вкладати в це пояснення, тому що в нас дуже багато людей, які ведуть незахищені, нечасті Безпечні статеві акти. Тому, коли ми виясняємо анамнез захворювання у людини, у підлітка, то, в принципі, мені важко навіть представити таку кількість численно статевих актів у молодих людей. Хаотичних, незнайомими людьми. Що стосується груп ризику наркоманів, у нас дуже погано обстежуються наркомани. Ніякий медик не піде в притон чи до наркомана і буде його тягнути на зразок крові. Тому що серед них поширення десятки разів більше через загального населення району. Що відносно до інших груп ризику, це безробітні, бездомні, трудові мігранти, особи, які повернулися з місць позбавлення волі, особи, які перебувають під слідством або утриманні. Нічого хорошого не можу сказати. У нас такі люди практично не обстежуються. Які проблеми є в нас? У нас прийшло два лікаря, молоді спеціалісти, одна поступила в клінординатуру, поїхала навчатися далі в Київ, одна в декретній відпустці. У нас в недостатній мірі відбувається захист медичних працівників при роботі в лікарні, тому що ми з кожним пацієнтом працюємо як з потенційно ВІЛ-інфікованим. У нас не вистачає масок, не вистачає гумових рукавичок, не вистачає захисних окулярів, немає необхідного посуду, немає необхідних сум холодильників. Це те, що пов'язано з безпосереднім ризиком інфікування під час виконання оперативних втручань, забору крові, переливання крові. Донори і вагітні обстежуються 100%, обстежуються за бюджетний кошт. Для того, щоб ми могли далі обстежити кров цих пацієнтів, нам потрібно відправляти цю кров транспортом лікарні обов'язково в Черкаси, лише в Черкаси. Це також має фінансову таку складову, яка фактично не дозволяє це робити в повному обсязі. Пацієнти, які мають ВІЛ-статус, стоять на обліку, вони повинні згідно законодавства отримувати безкоштовне лікування. Як правило, помирають ці хворі важко, частина з них помирає в нас в лікарні із проявами енцефалопатії, з виснаженням.
Захмарно непідйомна для населення ціна на природний газ змусила шукати українців альтернативні види опалення. Серед них, приміром, часткове опалення дровами. І що може бути економніше, ніж назбирати сухостою в лісі? Це природній ресурс і, здавалося б, населення, не наносячи шкоди довкіллю, має право ним користуватися. А хіба ж може бути по-іншому? Адже це просто сухі гілки, які лежать на землі і, в принципі, не мають особливої цінності. Виявляється, не все так просто. В Україні діє лісовий кодекс, згідно з яким вільно збирати в лісі можна лише для власного споживання дикорослі трав'яні рослини, квіти, ягоди, горіхи, гриби тощо. А от на деревину, другорядні лісові матеріали, саме до них відносять сухостій, потрібні спеціальні дозволи. В іншому випадку на охочих запастися паливом без такого дозволу чекає немалий штраф. Про це ми дізналися у голови Жашківського лісництва.
Кожен громадян України має право вільно посіщати ліси України і користуватися благами лісу, але в свою чергу знищувати підріст, знищувати дерева населення не має права. Суху деревину також населення не має права збирати. Це зв'язано з тим, що кожна лісосіка і ділянка лісу має свій запас, і в ній враховано також цей сухостій і вальожник. То не можна зрізати дерева. Це все обговорено законодавством. Ми, як постійні лісокористувачі, маємо право зрізати дерева відповідно до законодавства також. На кожну рубку в нас виписується лісорубний квиток, в якому вказується квартал, виділ, загальна кубомаса в розрізі сортиментів, які там можна заготовити. Відповідно до цих документів ми проводимо заготівлю деревини і або реалізовуємо, або вивозимо на нижній склад. Заготівля деревини – це складний процес, який потребує певних навиків і вмінь. І не кожна людина зможе зробити правильно це. І тим більше, як можна врегулювати ці питання, скільки хто схоче, то і скільки буде вирізати. Два види користування – загальне і спеціальне. До загального виду користування відноситься збирання грибів населенням, заготівля квітків, кори заготівля. Воно передбачає заготівлю тільки для своїх потреб, не для того, щоб реалізовувати. Якщо людина хоче заготовити для себе гриби, то, будь ласка, можна. А якщо на продаж вже, то треба виписувати спеціальний документ. Коли така ситуація склалася в країні, що газ дорогий, людям немає де брати гроші, всі стараються якось закрастися і щось взяти з лісу. Було таке, що ловили, штрафували. Відповідно до статті 65 Адміністративного кодексу передбачено адміністративні штрафи за завдану шкоду лісовому господарству. Ну, вона варіюється до 85 гривень штраф і плюс завдана шкода. Вона вимірюється від діаметра пня, який був зрізаний, і від того, яке дерево, чи воно сухостійне, чи воно сироростуче. Приблизно суми від 21 гривні, це до 10 сантиметрів пеньок, і більше 5 тисяч гривень, це якщо 50 сантиметрів пеньок. Ну, шановні громадяни, звертаючись від адміністрації лісового господарства і особисто від самого себе, хотів би попросити менше робити шкоди в лісі, пам'ятати, що ліс – це легені нашої країни, і його потрібно берегти і залишати нащадкам нашим.
Вихідні минулого тижня видалися багатими на спортивні події в районі. Так, 28 листопада у Жашківській спеціалізованій школі номер 1 пройшли змагання із баскетболу за участі господарів майданчика, команд Жашківського ПТУ номер 38 та збірної міста Умань. Серед хлопців перемогу здобули баскетболісти школи номер 1. Серед дівчат – команда уманських представниць прекрасної статі. Наступного дня в неділю у цьому ж навчальному закладі відбувся турнір із волейболу, приурочений до Дня гідності і свободи. За кубок змагалися уже дорослі любителі цього виду спорту. Символ перемоги у запеклій грі вибороли уманчани, продемонструвавши перевагу над командами Жашкова і Скибина. Не менш захопливі поєдинки мали місце 28 листопада у міській школі номер 5. Тут проходили змагання із настільного тенісу, шахів і шашок. Охочих вирвати перемогу в суперника було цьогоріч чимало. Деталі в наступному відеоматеріалі. Змагання із шахів, шашок та пінг-понгу, чи як його ще називають настільного тенісу, зібрали в суботній день у стінах школи номер 5 міста Жашків 120 учасників із 25 шкіл району.
Це заключні районні змагання за цей рік 2015. Проводяться вони з настільного тенісу, шахів і шашок серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. І потім підбиваємо підсумки. У нас проходили за рік змагання баскетбол, волейбол, футбол, легка атлетика, легкоатлетичний крос, старти надій. І тепер буде загальнокомандний підсумок за всі змагання і буде визначена школа, яка зайняла перше, друге, третє місце взагалі в командному виді.
А як у вас є якісь відомості, як у школах, наскільки активно займаються саме цими видами спорту, із яких сьогодні проходять змагання?
Не, ну, звичайно, якщо в Жашківському районі 32 загальноосвітні навчальні заклади, із них Шуляківська – це перші, четвертий класи, можна не брати 2, 31, а приїхали на змагання 25, то є показник, що дійсно вчителі працюють, і діти займаються цими видами і люблять їх. Дійсно показник, я думаю. Якщо брати сільські школи, як там по 5-10 учнів, то, звичайно, це легко, один-два столи. А як взяти міську школу і там по 30 учнів, то двома столами вже не задієш всіх учнів. Тому дуже тяжко пропагувати теніс. Це треба вести або секцію, або гурток якийсь. Дітки, які дійсно хочуть цим займатися, вони будуть ходити, тоді менше столів треба і діти працюють. Тому більш пропагується він в більш сільських школах, але і міські не відстають по цьому виду теж, якщо столи є. Ось, наприклад, в п'ятій школі 3 тенісних столи є. Так само в другій школі 2 столи є, в четвертій школі 3 столи є. Ну, в принципі, матеріальна база більш-менш є, але, звичайно, скудна. Хотілося б краще і більше, звичайно.
Команда юних краян цьогоріч вже побувала на першості області з настільного тенісу, що проходила в Умані, і зуміли вибороти шосте загальнокомандне місце. Тепер показують клас на районних змаганнях. Кажуть, теніс для них особлива гра.
Цей спорт дуже захопливий, мені він так дуже подобається. А ще я займаюся волейболом, баскетболом. Ще між теніса я дуже багато різних видів спорту.
У мене тато спортивний, він також їздить в Алушту, теж якось їздили в Алушту і зайняли там перше місце. Та через то, якщо в мене батьки чимось другим захоплювалися, я б також. А так мені дуже подобається спорт і вести правильний спосіб життя. Якщо чесно, я дуже мало тренуюся, бо в школі мені нема коли, бо я хочу закінчити школу з золотою медаллю і, ну, хорошо учитися. Ну, знаходжу так трохи. І подобається мені цей вид спорту.
Це дуже інтересна гра. Ну, в мене батько займався тенісом і як може гени. Як коли є вільний час, коли після школи прийду, після уроків, коли пороблю уроки.
Як довго ти можеш грати в теніс?
Ну, якщо інтересно, то дуже довго.
Наприклад, скільки? Годину, дві, три.
Ну, по дві, по три.
Було дуже цікаво брати участь в змаганнях саме в Умані, тому що там дуже великий опит набирається і дуже сильні суперники попадалися, було дуже цікаво з ними грати.
А коли ти знаходиш час для тренувань? Багато для цього треба взагалі часу?
Ну, в школі, на перервах, на фізкультурі, зазвичай так.
А чому саме теніс?
Тому що мені подобається просто в нього грати.
Стіл, ракетки, дошка, фігури. Щоб займатися такими видами спорту, як настільний теніс, шахи чи шашки, потрібно не так уже й багато спортивного оснащення і часу. Зазвичай учні тренуються просто під час перерви між уроками, дозвілля із друзями чи рідними. І цього достатньо, щоб кожен із них виробив свою стратегію, манеру гри та віднайшов власні секрети успіху.
А чим тобі подобається шахи?
Цікаво.
Чим?
Інтрига.
Тут потрібно дуже багато думати, і мені це подобається. Я люблю думати і взагалі я люблю грати в шахи. Я почала грати десь, ну не знаю, з другого класу. Мене дідусик навчив, а потім я перестала грати, а потім в школі мені запропонував мій вчитель по фізкультурі поїхати сюди, бо він дізнався, що я граю в шахи.
Чим тобі подобаються шашки?
Ну, це цікава гра, ну, розвиваєшся.
А не цікавіше там м'яча поганяти?
Ні, ну то є цікаво, ну це спокійно собі така.
І з ким ти любиш грати?
Ну, з однокласниками, там, ну, з папою.
Виграєш?
Як коли?
Так, а чим тобі подобається шахи?
Думаєш, стратегія.
Це стратегічна гра, тут треба думати. Вона мені подобається.
А не цікавіше в м'яча поганяти?
Цікавіше, ну, коли погана погода, і так можна погуляти.
А з ким ти тренуєшся? Як часто і з ким граєш?
З папою, з братом, буває з мамою.
Варто зауважити, дівчата у вище зазначених видах спорту не менш азартні, ніж хлопці. Учителі фізичної культури відзначають, що юнаки й дівчата залюбки беруть участь у змаганнях і показують вагомі результати. Адже цікавість учнівської молоді до пінг-понгу, шахів та шашок, а разом з тим і майстерність, і з кожним роком ростуть все більше.
І це наразі вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск передачі «Жасмін Інформ» ви матимете змогу переглянути у середу о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі. Останні випуски інформаційних програм також розміщені у спільнотах в соцмережах. Наразі офіційний сайт телекомпанії тимчасово не працює. Онлайн-трансляцію ви можете переглядати на сайті Жашків.Інфо. А вже для наступних програм наш колектив готує такі новини. Зміни в нарахуванні та отриманні пенсій. На черговому засіданні творчого об'єднання «Мистецька толока» побував дослідник української минувщини Вадим Мицик. Як проходить процес декомунізації на Жашківщині? Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм. Тож повідомляйте нам про події варті уваги та неординарних людей з вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 6 11 21. З вами була Людмила Лотецька. На все добре і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.